Друзі, вітаю! 2 жовтня, слава Україні! І так, друзі, прийшли перші морози цього року 2 числа. Нічого странного, завжди орієнтировочно в таких діапазонах перші приморозки. То першого, то п'ятого, то сьомого, то шостого, то тепер другого. Так що все, як і зазвичай, перші приморозки прийшли по плану. Так, друзі, що нам це дає? Перші приморозки нам сигналізують о тому, що ми можемо розпочинати робити іще, скажімо так, такі дві важливі роботи для гарної зимівлі. Ну, друзі, все, опять же, це в наших випадках так. Хто робить трішки інакше, тот, звісно, що не потребує таких робіт. Ми ж ці роботи собі залишаємо на зараз, щоб максимальний був з них ефект. Значить, перша, скажімо так, робота, яка заключається в собі, це остання обробітка бджіл від кліща проливом, так як уже приморозки, ми знаємо, що вже в наших сім'ях нема розплоду, бджілки зараз будуть потрішки формувати клуб. Звісно, що на сьогодні ніяких клубів не буде. Ну, хоча давайте от приподнимемо і подивимося. А хоча бачимо, як рисують очертання клубу, вже як наглядно видно. Навіть даже так. Я не сподівався, я думав, що все ж таки не буде. Давайте ще якусь подивимося. Да, видки невеличке очертання. Так що, а ну, що у нас в нуклеусах? Ну, бджілки спустилися вниз. І тут їх навіть і не видко зараз. Під клейонкою, можливо. Да, формують клуби, і це значить добре. Значить, що нам треба? Обробити бджіл від кліща. Це одна із робіт. Друга із робіт — це подивитися на стан сімей, котрий нам буде сигналізувати о тому, чи є матка в гнізді. Якщо от стан такий сім'ї, як от зараз ми приподняли, вони в заспокійливому стані, вони роблять очертання клуба, значить, матка на місці, все там добре. Якщо сім'я буде, скажімо так, активна, Давайте подивимося. Ну, бачимо, тут теж є очертання клуба. Якщо сім'я буде активна, буде не збиратися в клуб, це буде нам говорити о тому, що матки в гнізді нема. Ці всі роботи хтось робив до цього часу. Він робив порамочні огляди, впевнився на тому, чи є матка, дивився на розплід, чи ще є, чи не є. Також дивився на кількість кормів, догодовував і тому подібне. Ми же, не роблячи порамочні ревізії, а все ж таки хочемо впевнитися, що в нашій пасіці все добре, ми робимо такі маніпуляції. Так як в період зняття магазинів ми впевнилися, що матки в гніздах є. Но за цей час теж буває якась ймовірність, що матка може пропасти. І туди ми впевнилися, і зараз от такими оглядами впевнюємося в тому, що вона все ж таки на місці, сім'я себе почуває добре. Ну, бачимо, тут теж очертання клуба видко. Тут теж видко очертання, ну тут сімейка, мабуть, побільше і більше вона така, скажімо так, ну, очертання є, неважливо. Це теж тут все добре. Так що, друзі, що маємо? 2 жовтня прийшли перші морози. Можеш розпочинати ці залишки основних робіт. Першу, яку роботу із цих двох робіт будемо робити, це будемо проливати біпіном сім'ї. Буквально, можливо, день, два, три і проліємо, як тільки буде час на це. Якщо навіть сьогодні буде гарна погода, бо небо таке, ну, гарне, мабуть, буде тепло, вітра нема. Можливо, навіть і сьогодні розпочнемо. Значить, першим ділом проливаємо, після чого ми їх збудоражимо проливом. Це їх подержить в такому теж активному стані пару днів. І після чого к новим приморозкам впевнимося, чи все в сім'ях добре. Ну, от такою маніпуляцією, дивлячись, чи сім'я малює клуб. Так як спочатку подивитися, чи є клуб, а потім проливати, теж може привести к тому, що в період пролива є ймовірність втратити матку. Так що ми спочатку зробимо останню обробітку, а потім впевнимося, що в сім'ях все добре. І будемо вже зимувати. Все, друзі, ось такі от приморозки. Пишіть, чи у вас вже були, чи ще не були приморозки. У нас от так. Вчора цілий день температура була десь до 10 градусів, доволі прохладно, вітер такий холодненький дув. І от її надув на сьогоднішній перший мінус. Давайте подивимося ще якусь сімейку. Ну да, всі сім'ї малюють клуби. І це не може не тішити. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!